Всім привіт! Рішила я перестрахуватися і заносю розсаду назад в теплицю. Вона вже закалена, тому братиму вже звідси і буду відправляти. Вже не страшно, якщо воно розмокне, тому що тут дощу немає. Тож така в мене сьогодні зарядка. Понеділок важкий день, говорять. Готувала посилочки, а це дивлюся, а воно щось тягне морозець на ніч. Тому вирішила позаносити. Ну і зараз, як бонус, покажу вам ягідки. Ось така вже тут полуничка у цій теплиці. Кругом лізуть квітконоси. Так, і бур'янчик лізе. Ну і ось така роміна вже у горщиках у мене. Так. Ось така фенела, яку я знайшла, стаканчик. От бачите, буває, питають, а чи буде урожай із тих стаканів, що ми отримаємо. Ось бачите? Це взагалі з касетки. Ось. Все-таки сигнальна ягідка все одно буде. Все одно повинна бути. Звичайно, для більшого урожаю треба висаджувати раніше. Але ось, як бачите, єсть. Дуже так почала носити. Зараз буду носити далі. Ось тут, де було куча, вже немає. Он ще скільки носить, ще дуже багато. Тож, я думаю, ще чоловікові залишиться, коли приїде. І так, другу теплицю занесла. Тут уже кругом пусто. Бачите, нема нічого ніде. Вон тепер ту буду переносити, що біля теплиць стоїть. Хотіла більше посилок попакувати, але вирішила позаносити полуничку, щоб вона не мерзла, щоб вона не стресувала. Ось ще скільки заносить. Капець. Доставляємо. Помощь приїхала. Тут уже все убрали. От і осталося.
Прийдеться поприбирати цей бардак, і буде все класно. Ну, а поки я збирала посилки і переносила розсаду, то оце существо зробило шкоду. Ось. Захотілося йому в теплицю. Так що зараз будемо латати. Добре, що мені прийшла поміч під вечір. <laughs> Я б її не доносила. А так, чоловік з синочком донесли мені розсаду. А завтра з утра буду знову пакувати посилки, стільки встигну.